Рай – то велике модерне місто, повідомила мені в одному із снів через кілька місяців після свого розвтілення мама. До того часу я вже дещо знала про життя після життя, відмінне від тієї інформації, яку розповідають у християнських церквах. Знала про реінкарнацію душ, бо вже бачила себе у двох різних втіленнях. Інші свої втілення відкрию згодом, розкопавши таємниці власних земних життів у давньому Римі і давній Греції. І ви також могли вже там жити, бо у колі інкарнацій кожен із нас проходить через різні країни, нації та епохи. На моєму каналі ви можете знайти відео «Еволюція душі» про рівні розвитку душі. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про всі цікаві і корисні відео та медитації. Запрошую також у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал ви знайдете під відео. Під відео знайдете також інформацію про мої авторські курси. Небесне велике модерне місто, як його назвала моя мама, місце перепочинку і навчання для душ між земними втіленнями. Століттями перевтілень ми рухаємося з іншими душами, яких вчимося любити. Разом з ними, як актори у театрі чи кіно, граємо заздалегідь обумовлені ролі, імпровізуючи на сцені земного життя. Перед новими народженнями кожен із нас укладає контракт з душами найближчих – батьками, дітьми, братами, сестрами, сердечними друзями. Так визначаються ролі. Основа контрактів – любов, за якою одна душа впізнає іншу у земному житті. Зустрічі між пов'язаними контрактами душами можуть відбуватися через кілька життів, у яких вони змінюють стать, міняються ролями. Як стверджує великий теософ Микола Реріх, буває не більше семи і не менше трьох втілень в одній статі. Ролі у наступному житті з метою еволюції душі обумовлюються кармічними завданнями, невиконаними у минулому. Наші зустрічі чи незустрічі з рідними душами визначають владики карми, але, незважаючи на земні втілення, у яких пов'язані контрактами душі не зустрічаються, любов між ними не гасне. Вона розгорається по-новому тоді, коли земні стежки знову перехрещуються, і різна національність земних втілень рідних душ не має жодного значення.
У моєму поточному житті був один старший сердечний друг-лікар. Наша дружба тривала чотири роки до моменту його розвтілення. Наша душевна прив'язаність один до одного була дуже глибокою. Ми вчилися один в одного життєвої мудрості. Після його розвтілення мені відкрилася інформація, що в одному з попередніх життів нас пов'язували стосунки подружжя. В основі всього лежить процес перевтілення. Місцем вічної насолоди і відпочинку велике модерне місто Рай може бути лише для тих душ, які відпрацювали свою карму і завершили колесо власних земних втілень.